У нас вночі був дощик. Ось скільки тут. Ну, відра три, мабуть, це 200-літрова діжка пластмасова. Вночі, початок другої ночі. І, звісно, я бігала, підправляла діжки та відра свої, щоб набрати води. Звісно, це треба було зробити, тому що без води і ні туди, і ні сюди. Моя цуга канадська. Це високе дерево, це не сортова, це звичайна. Вона там у мене зламана, собаки бісилися, зламали її. Такі стовбурці гарні були. А це вона пустила нове, ну, трясуся над нею. Дуже мені подобається. Такі миленькі в неї голочки. Так, ну як тут мої опори не попадали? Здається, все в нормі. Сорока тріщить. Агрус мій, гляньте, який. Нема води, нема життя для рослин. Кипарисовики мене здивували. Мало того, що вони не загинули, вони ще й виросли як. Сантиметрів по 30 набрали. Ні, 30 не буде. Ні, 30 не буде. Сантиметрів 25, може 20. Будлея вже відквітла. Ой, тож я дивлюся, що він тут намочив, цей дощик. Агрус треба чи обрізати його, чи що. Ну, тут треба обрізати старі гілки. Звісно, що, а там дірочка, бачите? То це треба зрізати обов'язково. Ялиця бальзамічна нана. Мабуть, я її втрачу. Якщо не буде похолодання, то це буде для неї. Вони поливаються, рослинки, там мокра земля, але дуже спека оця ще у нас триває. Це я підстелила, набрала. На смітнику набрала оцієї газонної трави та покидала, куди хватило. Не вистачило багато. Гляньте, будлея згоріла. Спеку простояла 50 плюс, а тепер згоріла. Мабуть, терпіла, терпіла. І терпець урвався. Ялівець оцей у мене згорів. Також. Це паличка, бо він був підв'язаний, треба підв'язати знову. Оце якусь я всунула гілочку, гляньте, вона пішла.
Так, це грандіфлора, гортензія деревоподібна. Відпустила щось. Щось побачимо. Калина моя вічно зелена, все з нею, все здохла. Тут у мене піонії. Там будлейка стоїть іще, живенька. Живенька. Це я нещодавно висадила. Ось накривала банкою оцією. І в нього гичка упиралася у скельця цієї банки, у скло. І згоріло. То я не накриваю його, хай вже буде як є. Ось моя опора нова вчора поставила. Ледве дотягнула, хоч вона й не важка. Так, ну, нічого він не промочив так. Зверху покрапав та і все. Що він тут зверху покрапав мені? А ну, зараз я подивлюся. Ну, ось, гляньте, і сантиметр. А там не вгризеш. Так що цей дощик ні про що. Але нам в 11 годині знову обіцяють дощики. Який гарний амарант. Мені так подобаються ці його бурульки. На вітру вони так хилитаються. Цвіте гібіскус. Він у мене перший рік. Це рожевий махровий. Так, треба порозкривати ті рослинки, які ще накриті. Бо, може, і правда буде дощик. Кермек, гляньте, який він, це польовий. Який він гарний. Я положила, отут поклала його, щоб було його видно. Але його вітер здуває. Це туя вересковидна. Рікоїдис. Також вона не дуже добре себе почуває. Цинерарію треба звідси викопати, вона тут закриває її туя. Треба перенести десь у більш видне місце, тому що зима скоро, я хочу, щоб садок був гарний і взимку, щоб вийшла і щось мене тішило. Цинерарія, вона ж вічно зелена. Ну, вона не зелена, вона зеленкувато сива, я скажу ось так. Троянди все піде, все опаде, а цинерарія залишиться.
Так, не знаю, буду я займатися сьогодні цією порою, щось у мене нема настрою. Зараз піду погуляю трішки з собаками, а там подивлюсь, буде настрій, буду займатися, не буде настрою. Мені що, мені. Боже, яка делосперма. Ну ви подивіться на цю квітку. Це щось неймовірне. Швидко прийнялася, дуже добре живцюється. Прямо я в землю її тикнула, що на мене не схоже. У мене в основному мінусовий результат, а тут прямо така гарнюня. І оцей горноколосник, я його вчора також показувала. Також я тикнула його в землю. Ось, гляньте. І він пішов. Краса. Красунчик, цвіте трояндочка, оця гарна така троянда. Каріоптеріс більше 2 місяців вже цвіте. Дуже люблю такі рослинки невибагливі. Яка лапа лежить. Оце б я її прикопала. Оце якби вона прийнялася, оце лапа, гляньте, яка вона гарна. Якби вона прийнялася, було б дуже добре. Треба почистити. У мене оце міні трояндочка, міні-молодилка. Оце великі. І триколор тут. І оцей вуду, здається. Ну і Блю Альпс тут росте. Ось. Самий невибагливий Блю Альпс. Ось накриті в мене там також туї, які згоріли, але я маю надію, що вони відновляться. Оце я не люблю, оце таке. Я там пообрізала клематиси, то вони пішли заново. А цей не зрізала. Все чекаю. Може, і зріжу. Не знаю. Ну, ось на цій ялинці я завершу своє відео. Пройшла з ревізією, з комісією, так би мовити. Побачу, що буде далі. Як сьогодні день буде. Мені треба в місто сходити. На все добре.